чотири плюс один. Під такою назвою в галереї «Ужгород» відкрилася міжнародна виставка акварельних робіт. А представили її шановані в краї митці Василь Скакандій та Борис Кузьма, народні художники України, Людмила Корж-Радько та Петро Фелдеші, заслужені художники України, і відомий словацький художник Андрій Смолак. Це когорта не лише талановитих митців, а й прекрасних педагогів. Тому не дивно, що саме вони вирішили відродити одну із найцікавіших і надзвичайно складних технік у малярстві – акварельний живопис, і цим самим заохотити молодь, у котрій шлях до мистецтва лише починається.
Ми вирішили якось привернути увагу не лише публіки, а й студентів, і всіх до акварелі. Тому що у нас традиційно живопис, полотно, олія – це вже так звикли. Да? А от акварелью працює небагато людей, хоча є дуже добрі художники, які майстерно володіють цією технікою. Ну, а для молодих це буде, бо, тому що у нас, наприклад, як? Відкрили графічне відділення у нашій академії. Я веду там курс живопису, ну і композицію, але я привчаю їх до акварелі. Так, як я колись вчився колись в інституті в Київському, і я рахую, що це дисциплінує, це виховує добрий смак, це дуже складна техніка, не так легко воно дається, але коли людина володіє добре цією технікою, тоді вона може багато чого.
Бачу, що ви не зраджуєте нашій срібній землі, прекрасна природа, прекрасні ці будівлі, села, гори, ну те, що є рідне нашій душі. От коли малюєте це, зображуєте в своїх роботах, що самі відчуваєте як художник?
Ви знаєте, це, це моя земля. <laughs> І я до неї відношуся дуже таким, знаєте, ну, душа моя наповнена з нашим краєм, звичаями і природою. І я стараюся передати цю красу через свої акварелі, щоб воно дійшло і до глядача.
Цікавий факт. Живопис аквареллю має свою історію і традиції. Вперше з'явилася вона в Китаї в дванадцятому столітті, хоча в стародавньому Єгипті користувалися непрозорими акварельними фарбами з додаванням білил.
Сьогодні ж ми маємо змогу насолодитися прекрасними роботами майстрів пензля і побачити, що ця техніка тим і цікава, що результат її непередбачуваний, лише майстерність керує процесом. Пане Андрію, ми не вперше з вами бачимося на Срібній землі. Побували на пленері, на якому ви брали участь. Це були прекрасні ваші дні перебування на Закарпатті. І ось ви зараз в галереї «Ужгород». Настільки для вас це важливо, нашого найближчого сусіда, от виставити свої роботи саме в нашому місті.
Настільки важливо, наскільки у нас. Тому що е, багато закарпатських художників ходить до мене до Снини, до моєї галереї. Я там і виставляю, і продаю. Я не вважаю Ужгород тільки вашим містом. Е, мій дідо був похоронений десь тут в Ужгороді, е, батько матері. Не знаємо де, бо це коли це була Чехословаччина все. Я вважаю вас і всіх закарпатців своїм містом, тому що я вчора прийшов по картини, а пані кота тут служить, де дежурить, вона з другою говорила по-мадярськи. А я говорю, ви мадярка? Вона говорить, ні, я словачка. Знаєте, то я дуже рад, що мене запросили, закарпатські художники, виставлятися з ними, вместе з ними. Е, люблю акварель, люблю Скакандія, його, його мастерство. Е, мої роботи е, в основному не такі. Я малюю жінок і другою технікою. Акварель я малюю рідко, але дуже люблю акварель.
Добросусідство і повага один до одного. Вони мають велике значення у житті художників. Пленери, обмін досвідом і просто зустрічі колег розширюють кругозір кожної творчої особистості, а спільні нові проекти – це великий крок вперед, наголосила начальник управління культури Закарпатської О Д А Вікторія Фролова, котра привітала учасників з відкриттям виставки.
Щойно повернувшись з засідання міжурядової комісії українсько-словацької, де підтримувалися і піднімалося питання щодо в розділі культури, мистецтва, інформації, дійсно, щоб ми підтримували і втілювали саме такі двосторонні міжнародні творчі проекти. Ми це робимо вже давно і спільно в різних напрямках. А це ще є одним доказом, ще одним із одних доказів, що ми дійсно партнери, ми дійсно сусіди, ми дійсно єдина культура, яка, ну, можливо, трошечки Розділяє нас кордон.
Сьогодні така же весна в нашому залі, тому що тут присутня акварель. Одна з самих таких специфічних, одна з самих ніжних, самих гуманних технік, яка для художника представляє дуже великий інтерес. Я думаю, що цей інтерес ви сьогодні задовольните тими роботами, які тут представлені, тому що ідея виникла, чесно говоря, спонтанно. Е, У нас акварель трошки така призабута техніка. Є дуже багато художників у нашій спілці, які займаються цією технікою, і тому ми вирішили таким чином, отака група, зробити таку невеличку провокацію для того, щоб підстігнути і других акварелістів теж участвувати в аналогічних проєктах.
Лише власний приклад – ось що може заохотити молодих митців до акварельного живопису. В цьому переконані ті, хто вважає цю техніку не лише складною, а й цікавою.
Для чого робилася виставка, напевно, от, як вона задумувалася? Просто, можливо, як реабілітувати техніку акварель, тому що у нас вона чомусь, ну, на якихось таких на других ролях знаходиться. А, хоча вже говорив Борис багато про акварель, це дуже демократична техніка. Тобто нею володіють і діти, перше, що довіряють дітям, це акварель. І з другого боку, її діапазон дуже широкий. От по нашій виставці можна уявити різні, так і задумувалася, різні техніки. Тобто може бути традиційна, там а-ля пріма, по мокрому, лісіровочна. Тобто варіантів дуже багато.
Ну, акварель <clears throat> має таку здатність заспокоювати людину, гарний настрій відкликати. Вона така м'яка, ніжна. <clears throat> Да, я думаю, що для ужгородців корисно е, виставку акварелі, щоб могли порівняти із іншими е, видами е, образотворчого мистецтва. Е, Акварель дуже важлива для наших студентів як етап художньої майстерності. І Василь Юлійович Скакандій час від часу дає майстер-класи для всіх студентів. Ну і я думаю, що і для насолоди теж корисно, не лише для майстерності. Тому я вітаю ужгородців, наших студентів і викладачів із цією виставкою.
І ще цікавий факт. Основними особливостями чистої акварелі є прозорість і чистота кольору. Живописна акварель, як правило, ніжна, тендітна і повітряна.
Але до середини тринадцятого століття вона мала чисто прикладний характер, в основному нею користувалися для розмальовки креслень, гравюр, фресок.
Або акварель, то, то то, що я люблю, може, із самого дитинства. І тому, незважаючи на те, що кажуть, що то не, не дуже таке важливе мистецтво, бо не на полотнове, але на папері, або я то роблю, бо то я то люблю. Люблю казки, люблю всякі легенди, там, е, свята, і тому люблю, а, ну як то, яскраві, е, щось таке яскраве, веселе. А від казок, від всяких таких оповідань є якісь враження. І тому то, що ну, десь торкнулося, е, пробую на тому папері е, відобразити. А це не тільки казки. Знаєте, недавно я робив е, такі е, роботи, як е, «Небесна сотня» або «Гей, пливе кача». Тобто ці речі, які ставалися, які день-ніч, вся інформація йшла, і вони вражали, не давали покою, і тому, якщо це тебе торкнеться, то тобі хочеться якось то відобразити.
Вміти порадіти успіху своїх колег – це так важливо. Експозиція акварельних робіт вразила всіх – і студентів, і педагогів, і прихильників прекрасного мистецтва.
Це не просто надзвичайно талановиті художники, вони надзвичайно чудові як, як колеги, як люди. Сьогодні вони презентували свої роботи, живописні роботи, виконані аквареллю. Треба сказати, що це досить така складна техніка. Всі художники знають, що якщо малюєш олією, то олія може перекривати, накладатися слоями, а акварель – це дуже така тендітна техніка в живописі. Ти покладеш один мазок і інколи, ну, вже його просто не можна виправити. Сьогодні ми бачимо роботи Василя Юлійовича Скакандія, це пейзажні композиції, надзвичайно легка акварель, надзвичайно живописна, надзвичайно жива. Людмила Андріївна презентує свої роботи в декоративному плані. Це її фігуративні композиції, теж така жіночість, ліричність в її роботах. Борис Іванович показує свої роботи, виконані в такому декоративно-стилізованому плані. Тобто кожен із художників, які презентували сьогодні свої роботи, вони неординарні особистості, вони чудові, яскраві художники. І сьогодні дійсно, ну, Є чому повчитися молоді у цих надзвичайно талановитих людей.
Настолько разнообразные э, все эти выставки, которые у нас проходят, что наконец-то мы дождались выставки акварели. Акварель – это очень тяжелая техника, и не каждому художнику дано, э, как говорится, ее применять, потому что только высокопрофессиональный художник может работать в стиле акварели. У нас
Виставка робіт акварельного мистецтва – прекрасний початок, адже незабаром наприкінці літа ми зможемо побувати на обласній виставці художників, де експозиція робіт передбачається в більшому обсязі. А поки що завітайте до галереї «Ужгород». Насолода від побаченого вам гарантована.